Привіт! Ви на каналі ecoVolyn. Мені тільки що написали питання, з якого віку потрібно починати формувати кущ, скелетні гілки. І моя відповідь така. Ось купили ви саджанець, приїхав він до вас в такому вигляді, високий, гарний, з квітковими бруньками, але вже на йому можна починати вчитись формувати скелетні гілки. В першу чергу ось таку поросль, бачимо, такі маленькі, їх потрібно вирізати. Якщо сухі, можна навіть зламати. Сухі вони не тому, що лохина там хворіла чи ще щось, просто вони дуже густо стоять один біля одного і все таке відбувається самознищення <laughs> маленьких гілок самою ж лохиною. Так, тепер ось оцю маленьку відрізаємо. Так, і ось ніби і хороша гілочка, так, ну, але вона дуже тоненька і з неї буде важко сформувати скелетну. Тому залишимо ось іншу. Тут є і обов'язково ось цю. І тут так само можна, от суху забираємо, гілочки, які йдуть всередину, щоб не затіняли, обрізаємо, обрізаємо. І на наступний рік ось тут ми теж, хоча можна і в цьому обрізати, а можна на наступний рік. Швидше за все, ця гілочка буде лишньою. І ось там ще на задньому плані одненька суха. І так як я казала, ось оцю теж зрізаємо. Оп, ну трошки нижче, просто мені з телефоном незручно. От такі о залишати палички не потрібно, бо вони потім тут дадуть порослі, вона буде лишня. Запам'ятайте, лохина – це кущ, і її основні скелетні гілки будуть рости з кореня. Бажаю вам успіхів і творчої наснаги в цій нелегкій праці формування скелетних гілок. Ваша ecoVolyn.